Привіт, я Саша, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні я хочу поговорити про 5 книжок, які я читала, поки я не читала перший том «В пошуках утраченого часу» Марселя Пруста, а також про книжкові подарунки і покупки. Якщо вам це цікаво, то залишайтесь на цьому каналі, продовжуйте дивитись відео, а ми з вами побачимось буквально через 5 секунд.
1, 2, 1, 2, 3, 4.
Як я вже сказала, я почала читати перший том «В пошуках утраченого часу» Марселя Пруста, і про це у мене навіть є окреме відео. Але я з превеликим задоволенням дочитала до 200-ї сторінки і втомилась. От втомилась, мені далі просто не йде. І я подумала, що я почитаю зараз поки що інше. Це взагалі стандартна для мене практика, я дуже часто так роблю, беру якусь складну книгу, і поки я її не читаю, я читаю багато-багато менш складних книг, а потім закінчую дочитувати цю складну книгу. Але перший том я поки що все ще не дочитала, і, якщо чесно, мені здається, що я прочитаю ще десь дві книжки перед тим, як я вже нарешті закінчу Пруста. І це нормально. Тому давайте переходити до того, що ж я читала, а ще, до речі, слухала, поки я не читала «В пошуках втраченого часу». Почнемо з «Кохання з першого погляду». Марк Аксельрод «Картонні замки». Марк Аксельрод – моя знахідка в жанрі постмодерну. Це досить стара книга, вона написана в 90-х роках, чи то в 95-му, чи то в 99-му році, плюс-мінус вік мого народження. Я не знаю, чому вона не популярна. Величезна-величезна подяка видавництву Старого Лева, що вони її знайшли, що вони її оцінили, переклали і видали. Марк Аксельрод іронічний, але не цинічний. Його хочеться продовжувати читати і читати, глави короткі, і ти постійно думаєш, ну, блін, ну тут дві сторінки, ну що, я не можу прочитати ще дві сторінки? То ну можу, ну ладно, зараз ще трошечки. Ой, а наступна глава взагалі на один абзац, це зовсім трошечки, прочитай його, а потім дивишся далі, а там щось цікаве, там якесь меню або кросворд, а що він там робить, а прочитаю я ще одну главу. Це просто якась пастка. Неможливо припинити читати цю книгу. Вам не захочеться її кидати до останнього речення. Як я вже говорила, це роман, де є кросворди, нотатки, меню, нотні записи, розклад потягів. Це для того, щоб ми занурились в цю книгу і стали її співучасником, її головним героєм. Головний герой Дункан Кац, письменник, і живе він в Міннесоті. В Міннесоті дуже холодно, і цей холод не припиняється ніколи. Від Дункана йде дружина, тому що вона задовбалась жити в такому холоді, і вона переїжджає в інший штат, починати своє життя наново. А Дункану Кацу дуже холодно, самотньо, у нього депресія, і він вирішає подати в суд на Бога. Так, на Бога. І коли стається судовий процес, Приходить, ну не Бог, ні, занадто велика честь, але архангели, демони, архангел Гавріїл і інші біблійні істоти. І ти такий, what the fuck? <laughs> Що за прикол? Але да, Бог йому відповідає в записочках. Там навіть є діалог зі смертю, і це все виглядає абсолютно нормально, абсолютно логічно. Гумор тут просто розкошний. І тут дуже багато відсилок на античність, на Біблію і, головне, на Сервантеса Дон Кіхота. Тут навіть в кінці є постскриптум, який звучить так. Для подальшого роз'яснення, будь ласка, прочитайте Сервантесовського Дон Кіхота. Тобто, скоріш за все, вся ця книга – це велика алюзія до Дон Кіхота, яку я, якщо чесно, не побачила, тому що я не настільки досвідчений читач, і взагалі мені здається, що я дуже багато чого тут не побачила. Досить багато відсилок, тут дуже багато приміток різних, але я думаю, що я половини там не розпізнала, але це абсолютно не заважає читанню, а навпаки робить його тільки цікавішим. Насправді, всю книгу, кожне речення можна підкреслити, розібрати на цитати. Це інтелектуальна сатіра на літературний світ, зокрема на різні премії – Пуліцерівські, Нобелівські і інші різні літературні премії, а також на снобізм, марнославство і в цілому на літературний світ. Я тихенько хіхікала собі в кулачок просто кожні 5 хвилин, поки я читала цю книгу. Я не можу її не радити, це, ребята, разйоб. До речі, ви помітили зміни в звуку? Справа в тому, що я купила собі мікрофон, і він виявився дуже поганим, він постійно рипів і ще іноді відключався, що ви могли побачити на попередньому відео. Я думала, що там буде класний звук, а виявилося, що він був ще гірший, ніж я знімала без мікрофона. Я поскаржилась на це чоловіку і через тиждень знайшла в буфеті, у нас де стоять чашки і тарілки, нову аудіосистему. Тому звук зараз має бути розкішний. Дякую. Дякую тобі, котик. Маленька відсилочка, маленька подяка. Велика подяка. З Марком Аксельродом ми закінчили, і продовжу я з своїм <laughs> новим, одним з найулюбленіших авторів. Ну, просто мені прям дуже зайшло, це дуже легко і класно написано. Ростислав Семків. Як почну я не з цієї, почну я з «Як писали класики». Взагалі, ця книга не те, що я думала. Я думала, що це буде така біографія п'ятьох авторів: Агата Крісті, Оруелл, Бредбері, Курт Воннегут, Кундера. Не п'ять, більше їх, вибачте. Да. Кундера, Льоса, Умберто Еко і Роулінг. Я думала, що це будуть їх невеличкі біографії з такими історіями про їх звички, як вони писали, як вони влаштовували свій побут для того, щоб писати так, як вони писали. Але виявилося трошки інше, це такий посібник по тому, як же вони писали для людей, які мають такі амбіції написати книгу або для, можливо, копірайтерів. В принципі, для людей, яким подобається писати художні тексти, і яким буде цікаво почитати про фішки авторів, які я назвала.
Я не маю таких амбіцій, але це виявилось все одно дуже цікаво, захоплююче, бо кожна глава про різного автора, вона включає в себе невелику передісторію про автора, невелику біографію, яка дуже захоплює і занурює в атмосферу життя цих людей. І фішки, які автори використовували в своєму письмі, вони самі про це розказували, вони самі давали інтерв'ю, або давали лекції в університетах, або у них є есеї і цілі книжки про те, як же вони писали. І тут от просто такий вижимка з того, що вони написали, нам розказав тут Ростислав Семків з гумором і з цікавою подачею. Всі акценти правильно розставлені, читати цікаво. Глави невеликі, що знову ти таки думаєш, та, ну дочитаю ще, дочитаю ще, ще трошечки, ще трошечки. Таким чином ти читаєш дуже швидко і дуже багато чого підкреслила. Також тут зустрічається так багато різних авторів і есеїв, що я собі зробила отакий от список того, що я хочу прочитати, і коли я тут зустрічала щось цікаве, що я можу потім прочитати, я собі виписувала. Плюс у мене в записничку є багато різних цитат. Вот. Це щодо як писали класики. І наступне я одразу ж побігла в магазин купувати ще книжку з його серії «Як читати класиків», яка знову виявилась не зовсім тим, що я очікувала, бо я думала, що це буде така копіпаста, теж майже таке саме, але, можливо, про інших авторів. І в гарному сенсі вона не виправдала моїх очікувань, тому що вона виявилась теж по-іншому цікава. Тут, як пише Ростислав Семків, практичні поради, не нудна теорія, ефективні стратегії. <laughs> Це поради для тих, хто хоче читати і не знає, з чого почати. Тобто ти хочеш зануритись в літературний світ, ти хочеш розбиратись в літературі, але книжок так багато, і ти не знаєш, з чого почати. Є плюси і мінуси. Тут дуже багато, дуже багато якісної літератури, про яку Ростислав Семків дуже цікаво, не нудно, живо, з іронією, з правильно розставленими акцентами розказує. Але тут так багато всього, тут так багато чого ти розумієш, що треба прочитати, що це трошечки тебе, натуплює, і в якийсь момент я подумала, що автор добився трошки протилежного ефекту, в тому плані, що здається, боже, так багато всього треба прочитати, що краще я і не буду починати. Вибачте, Ростислав, я знаю, що ви хотіли досягнути іншого ефекту, але є як є. Наприклад, я не можу не понити щодо цього моменту. Хочу поділитися з вами цитату. Ну так, якщо коротко про цю книгу, стисло.
Наші цілі ясні і благородні. 7 томів епопеї Пруста, 2 романи Джойса, 3 романи Кафки, 4 романи Маркеса, 6 романів Вірджинії Вульф, 9 романів Томаса Мана, 16 романів Фолкнера, плюс найважливіші тексти інших лауреатів Нобелівської, Гонкурівської, Пуліцерівської, Букерівської премії та премії Сервантеса і Гьоте. Найкращі твори переможців жанрових премій імені Едгара По, Агати Крісті, Філіпа Діка, премії Гюго та Неб'юла. Зовсім то нічого, так, трішечки. Нам всього-то трішечки треба прочитати, щоб бути розумними. Я в захваті від цих книжок прочитала сумарно от ці дві книги за 4 дні і хочу ще. Було б ще, читала б ще. Взагалі там досить велика серія, треба подивитися, що там ще є. Але тепер я хочу продвигатись по текстам, які він радить, і буду читати їх. Він там, до речі, дуже багато радить Пруста, тому у мене нема <laughs> шансів його не прочитати. Я його буду читати, от зараз я ще одну книгу прочитаю і буду дочитувати Пруста. <laughs> Конечно, конечно. Наступна книга, це можна назвати брошурка, але, ну, скажімо так, морально вона важить набагато більше, морально вона важить, як ця книга. Дитинство Тове Дітлевсен. Тове Дітлевсен – це данська письменниця і поетеса, і жінка з дуже важкою долею. Це перший том її копенгагенської трилогії, і хочу зазначити, що Копенгаген 100 років тому і Копенгаген зараз – це два абсолютно різних місця, і жилося тоді часи, особливо в промисловому районі, дуже важко. Читати її важко, особливо, коли маєш свою дитину, тому що такого дитинства не побажаєш нікому. І вона депресивна. Читати її в березні або в кінці лютого, мабуть, не найкраща ідея. І, ну, вона насправді така важка. Важким важелем лягає на наші плечі. Це насправді гарно написано. Я дуже люблю просто ще автобіографію. Якщо хтось теж їх любить, то це, от, мабуть, на поличку з Патті Сміт, Маріни Абрамович, от кудись туди з автобіографією Тові Янсен. Це от з тієї категорії класна книжка, але читати її депресивно важко. Якщо хочеться чогось навпаки не напряжного, то, мабуть, її не треба читати. Наступна книжка буде трошечки повеселіше. Вирішила повісити петлічку, прикріпити, щоб показати вам належно наступну книгу. І так, вона це просто антидот до попередньої книги і антидот до новин. Називається вона «Зараз краще». Отак вона виглядає. Це антидот до новин, антидот до попередньої <laughs> книги. Книга Стефана Загмайстера, відомого дизайнера і митця, яка називається «Зараз краще». І він має рацію, бо зараз все-таки насправді краще. Тут багато інфографіки, така цікаво подана.
Яка доводить, ну, яка просто ілюструє доводи Стефана Загмайстера про те, що зараз краще. Він аналізує попередні сторіччя, мабуть, попередні там 200-100 років в різних сферах. Там, наприклад, писемність там 100 років тому такий-то відсоток людей не вміли писати. Зараз, звісно, ну, важко знайти людину, яка не вміє писати. Або кількість демократичних країн. Якщо ми зараз говоримо, що світ катиться в сторону тоталітаризму і авторитаризму, і що правда, і що здається, що таке є, але 100 років тому демократичних країн було 3, а зараз їх 156. Ну, мабуть, скоро буде трошечки менше. Але навіть враховуючи те, що ми в епіцентрі подій, і нам здається зсередини, що життя становиться тільки гірше з кожним днем, тут доводи того, що насправді життя неминуче, навіть враховуючи, що війни завжди будуть, і що зараз такий період, що все катиться в одне місце, все рівно життя насправді становиться краще. Я згодна з автором, що в стані надії, в стані оптимізму ми набагато більш продуктивні і корисні. Краще діяти з позиції оптимізму і стійкості духу, щоб щось досягати, бо треба продовжувати жити, треба продовжувати робити, бажано на своїй землі. І ця книжка, вона нас трошечки підбадьорює, що насправді все не так погано, життя має надію, все буде хорошо, скажімо так, і хочеться жити після неї. Також тут така класна атмосфера Нью-Йорка 70-х-90-х років, така творча, бо насправді це книжка не тільки про те, що зараз краще і стає краще з кожним роком, а так називається проект Загмайстера, арт-проект «Зараз краще», де він робить отакі картини, це справжні полотна, і вся ця інфографіка зроблена вручну. Я здивувалась. І всі ці картини вже насправді розпродані. Вот, вона просто обалденна. Його проект називається «Зараз краще», і про нього він розказує. Він розказує, як він його створював, як він взагалі дійшов до цього проекту, трошечки про інші різні свої проекти. Взагалі я повелась на інтерв'ю Ганса Ульріха Обріста, і я думала, що це буде серйозна розмова про мистецтво. А саме інтерв'ю виявилось, по-перше, дуже коротким, по-друге, це була така хвала автору. Так, трошечки почухати його его. Розчарувалася я в інтерв'ю Ганса Ульріха Обріста, але отримала дещо інше. Взагалі, походу, от ці книги, от Ростислава Семківа і ця книга, вони про те, що вони не виправдали моїх очікувань, тому що вони їх перевершили.
Це must-have для всіх, хто зневірився в всьому, в житті, в принципі, і хоче трошечки, трошечки добра, і трошечки надії, і трошечки атмосфери Нью-Йорка, і трошечки натхнення. Must have. Вона дуже красива. У нас вийшло 5 книг. Так, вони набагато менші, насправді, ніж здається, тому що тут багато картинок, тут такий папір, такий, знаєте, як трошки туалетний папір, тому воно здається більше, ніж насправді. Ну, про дитинство Тове Дітлевсена я взагалі мовчу. І Марк Аксельрод тут невеличкі глави, і іноді навіть там бувають такі майже порожні сторінки. Що ж, переходимо до того, що я зараз слухаю, і це тільки одна книжка. Надихнулась я Ростиславом Семківим і його зануренням в класику, про те, що треба все-таки знати класику, античну, Шекспіра, Чосера і так далі. І почала я слухати Гамлета. Гамлета читала, здається, і в школі, і в університеті. Що б я там пам'ятала? Нічого я, звісно, з Гамлета не пам'ятаю. І, ну, не люблю ще Риму, не люблю поезію, <laughs> на жаль, але Гамлет то є класика, то треба знати, читати. Видавництво Старого Лева, як завжди, просто перевершили самих себе, бо оця тканова обкладинка, плюс суперобкладинка, плюс всередині класні ілюстрації, класний папір, він не білий, він молочного кольору. Вау. Наслухалась про переклад Андруховича. Його багато хто критикує і вважає занадто фривольним, що він багато додав від себе. Але я хотіла саме цей переклад. Мені було цікаво, плюс, ну, книжка отака от красива, от красива тільки <laughs> в цьому перекладі. Значить, я її слухаю і вирішила ще купити, тому що тут треба підкреслювати, мені дуже цікаво ще порівняти з оригіналом. Тут дуже смішно, хочу зачитати вам декілька діалогів, чи як їх назвати. Добре вже й те, що не занадто добре, не сидимо на вершечку ковпака у фортуни, але й не під її черевиком. Так само ні, принце. Отже, перебувати десь так на висоті її талії, а може й в самому центрі її солодощів? Ну так, досить скромно, але зі смаком. І вона впускає вас у своє найсмачніше місце. Зрештою, всі знають цю фортуну як відому курву. Маєте новини? Боже, це просто, ну чесно, це дуже смішно читати. Умовно, це такий, от, ну, навіть підліткам буде смішно. Мені дуже смішно. От постійні ці натяки на секс розкошно. Насправді, мені здається, що якщо перекладати Шекспіра, то насправді там так і є. Він не такий високопарний, він все-таки створював для звичайного люду, а не для аристократів. Тому я думаю, що там дуже багато таких от пікантних штучок, які досить влучно переклав Юрій Андрухович, досить влучно. Читати чесно, от і слухати дуже, дуже смішно і дуже затягує. Я слухаю на Абуці, це такий цілий аудіоспектакль.
Її набагато цікавіше слухати. Взагалі я практикую те, що я її і слухаю, і дивлюсь, і підкреслюю. Я в голові собі не можу так придумати голоси героїв, так собі обставити таку мізансцену. А в аудіоспектаклі це дуже виходить. І це цікаво, захоплююче, і просто, ну, це дуже смішно. Дуже. Я не думала, що Шекспір – це смішно. Я буду ще читати, слухати, якщо є, а, мабуть, нема. Ну, в будь-якому випадку буду читати «Король Лір» і перечитувати «Ромео і Джульєтту». Ну і що ж, перейдемо до покупочок. Це все, от Ростислав Семків мене розорив. Розорив. Вона ще запечатана, і я хочу її розкрити на відео. Я просто почитала уривок на сайті, і отак виглядає зміст. Мова має бути дуже, знову ж таки, іронічна, заплутана. Мабуть, її наступну і візьму, бо мова має бути дуже, дуже красива. Умберто Еко. Ну, це вже повністю Ростислав Семків мене змусив її купити. До речі, так зараз виглядає 3000 гривень. Паризький сплін вам показала. Умберто Еко «Ім'я рози». До речі, Ростислав Семків вважає, що треба її перекладати як ім'я троянди. І, ну, я насправді згодна. Тому що це ж не ім'я Роза. Не дуже мені подобається видавництво само. Ну, це Фоліо, здається. Фоліо роблять не дуже гарні видання, але це Умберто Еко. Планую колись. Але найближчим часом ще я планую прочитати Габріель Гарсія Маркес. Готую свій олівчик, щоб виписувати всіх Ауреліана і хто там ще. Ну, в принципі, що тут говорити, 100 років самотності, класика читати треба. Але, до речі, тепер знаю неприємний факт про Габріеля Гарсія Маркеса. Він, виявляється, був ультралівим, дружив з Фіделем Кастро і взагалі був не дуже приємною людиною. В цьому плані Льоса набагато більш порядна і, мабуть, демократично налаштована людина. Але ми це Маркесу пробачимо і почитаємо. Можна я не буду повторювати жарт, що ви бачите перед собою. Західний канон. Про те, як писали, як пишуть, кого читати, як читати. Ну, це класика. Насправді, Ростислав Семків дуже багато посилався на саме західний канон. І його список літератури, який є в кінці книги, 300 плюс книжок, які радить Ростислав Семків, він оснований на списку літератури Гарольда Блума. Гарольд Блум був професором в Єльському університеті.
І написав такий величезний, можна сказати, підручник про канон. Знову ж таки, про західний канон, це не світову літературу, бо багато чого тут буде упущено, тому він і наголошує, що це саме західний канон. Він пише про ті книжки, які він вважає важливими в контексті західного світу. Раз уж я просто почала читати про літературу, то я вирішила, що це мені просто необхідно. Це подарунок моєму чоловікові від його друга. Це, ну, не моє, але, ну, я, вибачте, я не можу це не показати. Боже. Боже, я просто... Це дуже важко. От, да. Збірка доробку Рафаеля за все його життя. Я її ще окремо підзніму. От така штука на 7 чи 8 кілограм. Можна качатись, накачувати собі горіх. Ніколи не мріяла, але отримала. <laughs> Що ж, на цьому буду закінчувати. Розказала вам про книги, з якими я прокрастинувала, щоб не читати перший том «В пошуках утраченого часу» Марселя Пруста. Тому і натякаю вам, що не обов'язково завжди <laughs> зачитувати книжки, а можна так дуже продуктивно прокрастинувати і читати багато інших книжок, поки не читаєте те, що ви собі намітили. Так теж можна. Що ж, буду на цьому закінчувати. Бажаю вам прекрасного дня, тижня, місяця. Ракети проганяйте, дрони збивайте, спокій зберігайте. Зустрінемось в наступних відео. Пока!